Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас Битва Катапульт в локалізації видавництва Fun Games Shop. Не знаю, наскільки можна назвати цю гру настільною в класичному розумінні цього слова, але це в нас такий собі дуельний батл між двома замками, які хочуть знищити один одного, стріляючи із катапульт ось такими доволі великими і порожніми камінчиками. Емоційна і доволі азартна гра. Тож давайте подивимось на неї трішки ближче. Поїхали! Отже, на початку гри треба спершу перевтілитись у середньовічних архітекторів і за допомогою ось таких камінців побудувати собі замок. Фортецю на ось такому планшеті, в якій будуть ховатися ваші воїни. До речі, тут є й правила за розміщенням ось цих блоків, які не можна розміщувати під кутом, як і самих персонажів, які, наприклад, не можуть стояти впритул до стін, однак вільно можуть збиратися на них. Після закінчення будування розмістіть свою катапульту з боку замку, однак не далі як на дві відстані, тобто як на довгий бік ось цієї лінійки. А також кожен гравець бере три карти на свою руку. Як то кажуть, стартові бонуси ще ніхто не відміняв. Тож уся гра у нас йде не на життя, а на смерть, тобто до останнього воїна противника. І звісно, що гравці будуть виконувати ходи по черзі. До речі, відстань від одного замку до іншого повинна бути приблизно півтора метри. <laughs> Не знаю, де розробники знайшли такі столи, але напис «Битва за підлогу почалась» на самій коробці натякає, що стіл для цієї гри не потрібен. Але що є, як то кажуть, то є. Тож на початку ходу ви можете обрати карту для розіграшу зі своєї руки, яка й надасть деякі бонуси. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Далі у нас йде крок прицілювання. Це коли ви можете переставити свою катапульту з одного боку на інший, а також можете розгортати її, намічаючи ціль. І коли ви будете задоволені розміщенням, починається фаза пострілу. Тобто ви вкладаєте ось такий камінчик в цю катапульту і намагаєтесь своїм пострілом збити з ніг якомога більше противників. Але найчастіше стіни захищають жителів доволі непогано. Але якщо після пострілу ви скинули якісь камінці з планшету або повалили воїна, вони прибираються з поля, а противник може отримати по одній додатковій карті собі на руку за кожного вбитого персонажа. І все, після цього хід переходить противнику, який так само виконує ці послідовні кроки ходу. Проте, як я вже згадував, тут в нас ще є карти, які можна зіграти на початку ходу. І, наприклад, перебудова дає змогу перемістити чи доставити три камінчики до вашого замку.
Марш дає змогу перемістити до трьох своїх воїнів. Швидкостріл виконати відразу два постріла за одну атаку, а зрадник використовувати катапульту противника замість вашої. І хоча це звучить круто, на ділі доволі складно зробити гарний постріл. Ну а інші дві карти дають змогу або вкрасти одну карту з руки противника, або скопіювати ефект вже зіграної карти, як своєї, так і противника. І таким чином гравці заряджають свої катапульти і стріляють щосили, поки тільки у одного із гравців не залишаться воїни в його замку. Тоді він і стає переможцем. Коли я був малий, в мене був дуже крутий набір, щось типу там орки проти людей, де були такі два пластикові замки, були фігурки пластикові, а також гармата, катапульта та арбалет. І ти розставляв все також на відстані, а потім у свій хід ти активував кожного із персонажів по черзі, кидаючи кубик, рухаючи персонажів назустріч до ворога, чи, можливо, стріляв із гармати такими маленькими жовтими кульками. Варгейм на мінімалках із додатковими V F X у вигляді пострілів. І знаєте, коли я вперше побачив битву катапульт, вона відразу перенесла мене в дитинство. І це дуже круті відчуття. Знаєте, взагалі я бачу, що видавництво Fun Game Show спеціалізується на іграх, які дарують не класичні відчуття від настілок, а завойовують серця саме емоційністю і азартом. Згадати хрюшки-попригушки чи на абордаж. І ось Битва Катапульт. Така сама гра, в якій вся фішка гри полягає саме в ось цих пострілах і намаганні влучити по противнику. Так, звісно, тут є цей момент побудови замка, і це окремий момент гри, де ви намагаєтесь е, придумати там свою концепцію оборони, розставити своїх солдат, захистити їх від різних типів пострілів, по прямій, навісом там. Є ще й карти, які дають там деякі бонуси, але головне це ті відчуття, з якими ти робиш ось цей постріл, і з якими ти дивишся на те, як руйнується замок противника і, звісно, твій замок. І це працює просто відмінно. Звісно, що дивлячись на таку гру, можна з впевненістю сказати, що це дитяча забавка. Але зузьки. <laughs> Бо дорослі грають в неї ще з більшим азартом, ніж діти. Правда, після їхніх пострілів треба робити перерву на декілька хвилин і ходити по кімнаті, шукаючи той камінчик і місце, куди він закотився. І знаєте, це круто, коли є можливість з класичних ігор зі стратегічним плануванням, менеджментом ресурсів, розіграшем карт, перемкнутися на щось набагато простіше і емоційніше. І чому б цим щось саме не стати грі Битва Катапульт? Звісно, вирішувати тільки вам. І на цьому у мене все про гру Битва Катапульт. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам.
Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!